Вітаю вас! Мене звати Оля. Запрошую вас приєднуватися до наших парфумерних розмов на моєму каналі. Сьогодні ми продовжимо розповідь про зимові аромати, зимові підбірки. І сьогодні в нас зимові троянди. Давайте одразу почнемо з зимових троянд. Про деякі я вже розповідала, про деякі ще ні. Ну, почнемо. Давайте почнемо з тої, що я ще не розповідала. І це в мене відливант, хоч такий великий відливант, це Café Rose від Тома Форда. І це, я не знаю, чи <laughs> я зараз ще можу так сказати, але протягом багатьох років, мабуть, років 8, це був аромат, який повинен був бути у мене завжди. І <laughs> якось так склалося, що в мене ніколи не було флакона і завжди були відливанти. Починала я з маленьких відливантів по 5 мл, потім по 10 мл. І ось вже, мабуть, це вдруге в мене такий великий відливант цього аромату, який я купила на розпиві з декантеру великого. Чим мені пахне ця троянда? Ця троянда мені, я не можу сказати, що вона мені пахне кавою. Довгий час я саме каву не могла тут розпізнати, і лише зараз, коли вже <laughs> натренувала ніс, зрозуміла, що ця шершавість і така гірчинка у цьому ароматі, що й придає оригінальності, саме що виділяє цю троянду серед інших, це і є нота кави. А до того я не могла зрозуміти, <laughs> до чого тут те кафе, до чого тут та кава. Мені просто це була оригінальна, не схожа на інші, майже чоловіча, така досить вона строга, досить серйозна кава, троянда, шершава така, але дуже цікава. І от мені завжди в ній було гарно, і я її завжди купувала собі від Леванти, щоб носити зимою. Починаючи з листопада і десь до березня, це був один з моїх таких найулюбленіших ароматів цього сезону, оця троянда. Якщо ви ще до неї не підходили, підійдіть. Я вважаю, що ось ця троянда набагато цікавіша, ніж останні троянди Форда. Бо останні троянди Форда, так вони непогані, вони і гарні, але, ну, не знаю, вони не відрізняються оригінальністю. Ну, звичайно, зараз конкурувати, як це?
Змагатися так, за оригінальність з такою кількістю ароматів, як існує зараз з'явилося в світі, дуже важко, але ця навіть зараз серед усієї різноманітності трояндових ароматів, ця троянда, вона вирізняється оригінальністю от завдяки своїй такій гірчинці. Ні каплі солодкості. Так, троянда, звичайно, це ви вдихаєте, і це аромат про троянду, але ви наче, знаєте, от свіжу троянду, таку досить ароматну, поклали у банку з перемеленою кавою. І ось <laughs> це є цей аромат. Якщо ви не любите навіть троянду, підійдіть. Можливо, завдяки ноті кави ця троянда буде саме тою, яку ви полюбите. Так, це була перша. Наступна. Ну, яка наступна? Також давайте з таких неявних троянд будемо переходити до <laughs> найочевидніших троянд. Наступна — це аромат, який я вже неодноразово показувала, мій улюбленець Coco Noir у екстракті. Я люблю Coco Noir у будь-якому вигляді. І в екстракті, звичайно, він найнарядніший, найпомпезніший, найсерйозніший. І тут для мене, я вже це згадувала, більше аромат про такі колючі пачулі, ніж про троянду. Троянда, вона скоріше грає, ну, на мій ніс, я не знаю, як сприймають інші, грає роль рамки для цього аромату, а ядро — це все ж таки такі дуже нарядні, дуже, так, нуарні, все. Нуарні, помпезні, нарядні пачулі, досить колкі, але не знаю, мені здається, цей аромат неважко носити. Головне, трішечки, якщо ви таких ароматів складних боїтеся, але ну, він мені не придає віку, він <laughs> придає, я не знаю, я не хочу сказати статусу, він придає Несерйозності, нарядності. От нарядне — це слово, яке в мене асоціюється з цим ароматом. Дуже, дуже гарний, і троянда тут також не явна. Якщо ви не підходили до нього через те, що тут заявлена троянда, то підійдіть і все ж таки спробуйте. Можливо, як і моєму носові, <laughs> вашому носові тут троянди буде геть-геть трошечки. Так, Coco Noir. Можете пробувати парфумованій воді, цей аромат прекрасний у парфумованій воді також. Він гучніше звучить, ніж екстрактний. Екстракт просто звучить тихше, але нібито глибше. Ці пачулі ніби ще гостріші. А що в нас ще з таких зимових? Ну, ось ця також. Ця троянда мені, хоч це аромат про троянду, це 1889 Moulin Rouge від Histoires de Parfums. Це помадна троянда. І також, звичайно, тут троянда є, але перш за все тут є помада, така жирна, <laughs> трошки ретро-помада. Він дуже гарно розкривається у холод. Знову ж таки, ви маєте любити такі аромати, але саме по собі аромат не ретро, просто помада, <laughs> яка відтворена у цьому ароматі, вона ретро, а сам аромат, він дуже гарно шлейфить, він трошки по-іншому звучить, він легше звучить, ніж для носія, бо їм користувалася досить багато моя мама, я їм користувалася активно, коли він в мене з'явився, і їй дуже подобалося, вона в мене, я гостювала в неї, на той час вона в мене брала, і я могла оцінити шлейф. І шлейф звучить легше, ніж коли ти сам відчуваєш від себе цей аромат. Тобто, якщо будете тестити Moulin Rouge від Histoires de Parfums, ви так помахайте <laughs> блотером подалі від носа, щоб оцінити, як від вас буде пахнути. Гарний, гарний, досить щільний, але, як я сказала, у шлейфі він розвіюється. Аромат такої троянди з трохи ретро-помадністю. Так, наступний знову Tom Ford, і знову у мене 30-мл вже закінчується від Levant. Це Noir de Noir від Тома Форда. І це мінорна роза. Якщо Café Rose – це така серйозна роза, але знаєте, от як запах кави, він вас заспокоює, так, він якось вам надає, ну не знаю, чи впевненості, але от заспокоює, то Noir de Noir <laughs> особисто мені він надає тривожності. Чомусь, от не дарма він так названий, так, що це така чорна троянда, це дійсно темна троянда, але тут уже є солодкість. І от у носці ця солодкість проявляється досить таки відчутно. Бо при нанесенні це просто така мінорна, аж чорна роза, а потім така хмаринка солодкості з'являється і так трохи згладжує цю мінорність цієї темної рози, троянди, цієї темної троянди. Зносила я майже весь 30-мл відливан, звичайно, не за один рік, але зносила. І ось в мене трошки залишилося. І я розумію, що це дуже гарний аромат. І було в мене декілька можливостей купити по дуже гарній ціні. Ну, звичайно, зараз жалкую, бо зараз вже не буде такої ціни. От буквально декілька місяців назад була можливість. Але я вирішила, що не треба, бо я не буду носити його. Ну, от якось перехотілося. Не хочу я зараз мінорності, можливо, через те, що через обставини, через те, що все ж таки оці новини про війну давлять, і хочеться чогось такого позитивного, щоб парфумерія підтримувала. А тут такий гарний аромат, але мінорний. І продовжуємо ми пухнастою розою, яку я вже згадувала у своїх зимових пухнастиках. Це Ormonde Jayne Ta'if. Ormonde Jayne – це взагалі такі здебільшого легкі, особливо до їх ось нових випусків, легкі, як то називають, молекулярні аромати. Тобто в них дуже багато повітря, в них легко дихати, вони не придушать. І ось ця троянда, можна її віднести до свіжих троянд, саму саме троянду, така аж з зеленню троянда. Але тут є пудровість, знову ж таки, Пудра тут майже прозора, але вона надає, одначе, шероховатості, наче пухнастості цьому аромату. Знаєте, така пудра, як на фруктах, як то сказати, ворсинки. Ось від цієї пудри саме таке враження. Тобто це не косметична пудра, це якась така, щось таке пухнасте, природнє. <laughs> Ось. І ось така трошки пухнаста, дифузна, зелена троянда, свіжа, геть не мінорна. Ось це Ta'if. І чомусь вона дуже мені подобається саме взимку. Навесні менше вже я її носила, влітку майже не носила, а от зимою в холод вона якось так дуже гарно от саме <laughs> пухнаститься. Вона така стає лагідна, затишна, гарна троянда. І ще раз повторюся, ось якщо попередні аромати були всі такі характерні, досить гучні, які, якщо ви не любите такі щільні аромати або гучні, вони вас можуть втомлювати, то оця троянда вас не втомить. Вона сидить досить, вона довго сидить, але досить тихо, делікатно. І ось так от з цими своїми <laughs> пухнастими ворсинками просто вас зігріває. Так. Наступні троянди будуть гучні. Це, мабуть, від Ormonde Jayne. Ну, взагалі, це такий дуже делікатний вишуканий бренд. Всі інші троянди гучні. Так, також малесенький в мене відливан залишився від 5 мл, тут може 2-1,5. Це Cracheuse de Flammes від золотої лінійки Serge Lutens. Я вам поставлю картинку. І ось це така явна, гучна, щільна троянда. От щось в ній є. Я найду ноти, вам пустю по екрану. Не знаю що, щось таке також гіркувате, дуже складно описати.
Так, щось гіркувате, але це така щільна, аж трохи масляна троянда. Чому я взяла собі від Levant, хоча це така, ну, начебто дуже багато є гарних, цікавих троянд з таким якимось переплітінням нот, які дійсно вражають. Але ця троянда вразила мене своєю стійкістю. Я її тестила паралельно з шоколадним Voleur de Nuit від Serge Lutens, коли вибирала собі, обирала той аромат і вирішувала, чи справді мені треба. І я у магазині взяла два блотера, так як мені подобаються троянди. На той час мені дуже подобались троянди. І я ось на блотер нанесла цей аромат. Цей блотер я поставила на книжну полку і у вітальні, і вітальня пахла трояндами тиждень. І мене це так вразило, ти проходиш повз цього книжного стелажу і опиняєшся у хмарі дуже гарного трояндового аромату. І це <laughs> протягом тижня. І після цього я собі дістала цей від Levant, просто тому, що мене ця троянда вразила своєю стійкістю. Ну, а так як аромат, в принципі, нічого особливого, просто він щільний, гарний трояндовий аромат, дуже якісно зроблений. Але все ж таки ось така гірчинка його робить цікавим. Тобто це не плоска якась нецікава троянда. Це, ну, не шедевральна, але дуже якісно зроблена. Тобто, якщо вам хочеться просто гарна троянда, щільна, явна, без <laughs> всіляких там будь-яких вибриків, то ця троянда саме те. Це, мабуть, не мабуть, точно, найочевидніший трояндовий аромат у сьогоднішній підбірці. Так, наступні два дуже солодкі і яскраві, і життєрадісні. Найжиттєрадісніші, найяскравіші, найсолодші аромати у сьогоднішній підбірці. Перше, це La Douceur de Siam, моя новинка від Dusita.
І це троянда <laughs> у купі, у бленді з екзотичними, нанесу, якимись екзотичними, дуже насиченими квітами. Це такий екзотичний букет, але у ньому лідирує, першу скрипку грає троянда. Це солодкий, я не можу його назвати джемовий, але якби була якась підбірка таких варенево-солодко-джемових ароматів, мабуть, він би був так на останньому місці, тобто такий джем на мінімалках, знаєте. Гарний, солодкий, життєрадісний. Так, це про троянду, але ти носиш його, і от Dusita вміє так робити, що ти коли носиш аромат, там наче в тебе, знаєте, так як картинки в уяві міняються різних ще квітів і якихось гіпертрофірованих природних ароматів. Це такий сад, <laughs> знаєте, райський сад, де більше половина засаджено солодкими ароматними трояндами. Гарний. Гарний, і він життєрадісний. Ти хочеш в ньому відпочивати, ти хочеш уявляти себе десь, от як я сказала, у якомусь квітучому, дуже гарному саду, у теплу пору року. Але от зимою, коли не вистачає чогось такого, коли ти мрієш про <laughs> літній відпочинок, до якого ще дуже довго чекати, і коли холодно, коли хочеться і солоденького, і зігрітися, і захотілося троянди, але якось такої цікавої, знаєте, щоб сидіти і мріяти, щоб оці картинки весь час мінялися і підкидували тобі якісь нові образи природні, квіткові. Ось La Douceur de Siam – це для цього ідеальна троянда. Я боялася парфумів від Dusita, думала, що вони дуже гучні будуть, але аромат гучний, ну, лише, можливо, перших півгодини. Звичайно, я на себе не наношу багато, я на себе наношу такий один повноцінний великий спрей. А потім він стихає, досить близько сидить, довго, але близько сидить до шкіри, він не валає. І остання найнарядніша, якщо це, скажімо так, найпомпезніша така придає серйозно святкового настрою, то ця така хочеться також вдягти дуже нарядне святкове плаття, І також піти кудись у театр, у оперу. Хочеться в ньому святкувати, хочеться в ньому радіти. Це The Merchant of Venice, Divine Rose, який я показувала, екстракт з лінійки Flame, 30 мл, який я задуплила, чому я дуже, дуже рада. Це мій еквівалент діорівського пуазону, але не про туберозу, а про троянду. Ця божественна роза, от як вона називається, отака вона і є. Вона дуже насичена, вона дуже яскрава, вона солодка, вона гучна, вона неперевершено тримається, вона неперевершено дифузить, вона неперевершено <laughs> створює вам святковий, нарядний, як то буде нарядний українською, напишіть, настрій. Ось вам хочеться дійсно вдягти щось таке гарне, зробити гарну зачіску, зробити гарний макіяж і піти кудись у гарне місце святкувати, в дуже гарний музей, поїхати в дуже гарний готель, поїхати роздивлятися якусь класичну, неймовірно гарну архітектуру, піти у оперу, як я вже сказала, у театр. Просто хочу святкувати життя у цьому ароматі від венеціанського купця. Дуже-дуже мені подобається. І останній рік я його, на жаль, в мене не було такого піднесеного настрою святкового, щоб його носити, але все одно я знаю, що я його буду носити, що настане час і для нього, і він просто чекає свого часу. Я так іноді підходжу, він це такий для мене, як то, забезпечує мене ендорфінами, я підходжу, відкрила, понюхала, і мені стало радісніше. Дуже радісна, нарядна, яскрава троянда. Рекомендую від щирого серця. Якщо говорити, давайте підведемо підсумок про моїх улюбленців. Це, звичайно, це як самий життєрадісний, яскравий, нарядний аромат. Це як такий більш строгий, але також помпезно нарядний, але я можу його носити і вдома, і мені в ньому дуже добре. Це він більш такий, він може бути і медитативний, якщо його ношу вдома, і надає такої святковості, якщо я кудись збираюся і виходжу в ньому <laughs> в люди.
Це просто для мене краса неймовірна. І Café Rose, просто як аромат, який був улюбленцем стільки років, і досі мене вражає оце його оригінальність завдяки цій ноті кави і стільки багато флешбеків, що я просто не можу його викреслити з улюбленців. Дуже його люблю. Так, ну, це, мабуть, найулюбленіше таке, якщо трійку треба виділити. Потім за ними йдуть Дусіта і Ta'if. По красі, по цікавості, розкриття, розвиття піраміді. Ось вони по вишуканості, ось цей, по цікавості. Так, побачимося з вами і чекайте ще підбірку. Я зробила вам підбірку фруктових ароматів. Тож побачимося.